Більше місяця сумські чиновники інспектують діяльність місцевих підприємців. Першими вирішили перевірити продуктові магазини в місті Суми. Більшість із них ревізію не пройшли. Якість харчів, рівень обслуговування та культуру спілкування обіцяють перевірити і в закладах громадського харчування. Подробиці роботи ревізорів у сюжеті Ірини Крячко.
На території Сум понад чотириста продуктових магазинів. Більше трьох років приватні підприємці відпочивали від інспекцій та перевірок. На них був накладений мораторій. У той же час сумчани, навчені досвідом, вигадали свій рецепт, як уникнути неприємного шопінгу.
Я всегда проверяю срок годности, и если просроченные, то говорю им, чтобы убирали.
Вообще не обираем. В ресторанах едим.
В першу чергу, напевно, зараз заходиш до магазину, чуєш запах. Якщо якийсь неприємний, то це вже має насторожити. Так завжди перевіряти сроки годності на товарах.
Не хожу, із села вожу собі продукти і все. Чесно, ні. Не хожу. Не купляю, ні, не купляю, не хожу продукти.
Тобто все власного виробництва?
Все власне.
Вже у червні в гості до бізнесменів навідалися ревізори. Головна мета візиту – моніторинг об'єктів господарювання, ресторанного господарства та ринків – став для більшості підприємців неприємною несподіванкою. Серед восьми десятків перевірених об'єктів більше половини не пройшли тест на якість.
Порушення були виявлені товари, наявність товарів з минулим терміном придатності. Це взагалі недопустимо, але воно є. Наявність документів, які засвідчують якість товару. На сьогодні це товарно-транспортна накладна. У багатьох, скажімо, їх немає.
Сам моніторинг носить рекомендаційний характер, але при систематичних порушеннях недобросовісних підприємців обіцяють внести до списків, які згодом передадуть колегам з Держпродспоживслужби. Нові штрафні санкції та державні перевірки набудуть чинності вже у квітні дві тисячі вісімнадцятого. Після магазинів сумські ревізори навідаються до закладів громадського харчування. Результатом перевірок стануть рейтинг та антирейтинг. Ірина Крячко, Олександр Белявський. Новини С Т С.